Лють, Сталевий кордон, Червона калина. Загалом вісім штурмових бригад гвардії наступу формують в Україні задля визволення територій від російської навали. Як відомо, подати заявку на вступ кандидати можуть як онлайн на офіційному сайті гвардії наступу storm ем ве ес крапка gov крапка ю а або ж офлайн у місцевих ЦНАПах. До прикладу, у Житомирі рекрутинговий центр працює на базі прозорого офісу. За яким принципом відбувається рекрутинг та які головні вимоги до кандидатів, роз'яснюють його працівники. Зокрема, кандидат повинен бути повнолітнім, не старше шістдесяти років та у гарній фізичній формі.
В першу чергу ми починаємо запитувати про стан здоров'я кандидата, вік кандидата, з'ясовуємо, яка в нього вмотивованість. Якщо людина не хоче проходити службу по цьому проекту, ми її, скажімо так, не примушуємо до цього. Набираємо лише вмотивованих людей, які знають, чому вони йдуть, які готові боронити нашу країну на всій території.
Граничний вік з вісімнадцяти років, вільне знання української мови, володіння, повна загальна середня освіта, якщо це середній склад поліції, це вища освіта, високий рівень фізичної підготовленості.
Стати до лав штурмових бригад можуть і жінки.
Ми, безперечно, розглядаємо всіх кандидатів жінок, але е, здебільшого е, ми потребуємо саме вузькопрофільних фахівців. Це медичні працівники, е, це кухарі, можливо, жінки десь проходили службу військову, це також військові спеціальності.
Окрім офіцерів і солдат з бойовим досвідом, набирають також цивільних, котрі мобілізуються або ж хочуть служити за контрактом. Втім, виключно на добровільній основі. І таких кандидатів вистачає, ділиться офіцер відділу комплектування прикордонного загону, особливо з-поміж переселенців.
Їх мотивує то, що вони хочуть е, звільняти е, свою, свій край, вони хочуть помститися за те, що окупанти зробили з їх е, домом. Тому це глибоко мотивовані люди, які готові навчатися, які готові проходити службу саме по нашій якби програмі.
У рекрутинговому центрі зазначають, потенційні кандидати приходять до них здебільшого за консультацією, а реєструються вже онлайн. Проте є і ті, хто таки заповнює анкету вступу до новостворених загонів одразу в центрі.
Десь двадцять людей, які підходили до мене і цікавилися з приводу гвардії наступу. Є люди, які заповняли заяви і вже направлені на проходження психологічного відбору, будуть направлені на військово-лікарську комісію далі.
Пройшовши усі комісії, перевірку фізичного та ментального стану, кандидатів направлятимуть на навчання та злагодження до обраного ними підрозділу.
Навчання буде достойне, тобто людей не навчених е, ніхто не буде, значить, посилати, виконувати якісь бойові завдання.
У результаті ґрунтовної підготовки під керівництвом досвідчених офіцерів бійці гвардії наступу стануть рушійною силою в боротьбі з окупантами, переконані у рекрутинговому центрі.
Для цього в нас є професійно-психологічний відбір, для цього в нас є саме в п'ятнадцятому прикордонному загоні е, такий кістяк з досвідчених військовослужбовців, які пройшли е, значить, вишкіл в бойових діях, е, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, безпосередньо е, командир п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону, Герой України, він е, захисник, який був в Азовсталі, тобто це ну, потужний, потужна людина, яка за собою поведе.
Це той локомотив, який буде звільняти нашу батьківщину від ворога. Вмотивовані люди, які нададуть нашим вже діючим підрозділам велику допомогу в е, майбутньому наступі.
Набір до штурмових бригад гвардії наступу триватиме до кінця березня поточного року.